Доброго здоров'я.
Добро.
Лейтенант Кравченко, звідки куди направляєтесь?
3.18, пред'явіть, будь ласка.
Посвідчення вам?
Да, представиться.
Дивіться, я вам представлюсь, лейтенант Кравченко, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Всі нормативно-правові акти, які ви застосовуєте до мене при нарушенні моїх прав.
Які саме? А я які у вас всі права порушую?
А ви взагалі Конституцію в руки брали?
Брали.
А ви читали, що право на вільне пересування?
Пересування?
Так.
Питань немає, дивіться.
Я пересувався вільно, чого ви мені преградили? По якій причині ви мене зупинили і не назвали?
Дивіться. Ну, тоді давайте вийдіть до нас. Ми вам зараз всі нормативні дані покажемо.
Дякую.
Згідно відповідно до чинного законодавства, на якій відмовляєтесь?
Відмовляюся. Відмовляюся.
Тоді пред'явіть посвідчення водія ваше, як водія.
Да, виход. Я вас слухаю, ви не сказали.
Ви ж водій?
Ви не сказали. Зараз я.
Я вам представився, ваші дані.
Водій, хто такий водій взагалі?
Хто такий водій? А ви не знаєте, хто такий водій?
Да, хто такий водій? Ну да, хто такий водій?
Водій той, що керує транспортним засобом.
А я зараз керую?
Що що?
Я зараз керую?
Ви керували, у мене є відеофіксація.
Ви теж, може, керували, ви теж водій.
Ні, ви зараз переводите стрілки, як то кажуть, по посту.
Так, давайте не відклонятися.
Ваше посвідчення водія.
Чому ви порушили мої права? Нормативно-правовий акт.
Ваші права я не порушив.
Мої права. Я можу їхати? Я затриманий.
На даний час ви знаходитесь на мобільному блокпосту для перевірки документів. Я, як незалежна посадова.
Причина зупинки 35 стаття про поліцію. 35 стаття, який пункт?
35-та?
Законом керуємося. 92 стаття Конституції читаємо. Права громадян не можуть бути обмежені виключно законами.
Дивіться, в межах військового стану, зрозуміло, так? На даний час законом пішли.
Законом. Законом. Да. І чого ви тут кошмарите людей? Ви хочете, щоб усі поховалися, сиділи, а ви ухилянти тут лазили?
А ви не ухилянт?
Ви ухилянт.
Я не ухилянт.
Та, а ви присягу не давали?
Я при формі, ви при гражданці.
Бо тому що я цивільний, у вас поняття такого нема, цивільний.
Ну так. Так а хто із нас ухилянт?
Ви ухилянт, який давали присягу людям захищати їх.
Так ми їх захищаємо.
Чим? Тому що ви мені забираєте кусок хліба, лізете в карман, щоб я здох.
Усім, всім, що маємо.
Я лізу до вас в карман?
Ви хочете, щоб кожна Да, особисто ви, поліцаї.
Ви зараз наклеп накликаєте.
Та? Ну подайте на мене в суд.
Да. Документи зазначені ваші.
Не порушуйте Конституцію.
Я не порушую її.
Будь ласка, всі нормативно-правові акти, які ви застосовуєте.
На даний час ви знаходитесь на мобільному блокпості.
Будь ласка, нормативно-правові акти.
Бо згідно чинного законодавства пред'явіть посвідчення водія, реєстраційний і відкрийте ваше багажне відділення для перевірки у разі.
Чинне законодавство вас регламентує вам.
Якщо не пред'явите, визвемо на місце події слідчо-оперативну групу і при понятих будемо відкривати ваш автомобіль.
Мають бути підстави. Будь ласка. Будь ласка, мають бути підстави. А ви по 365 будете притягнуті.
Я вам представився.
365 – це перевищення ваших службових повноважень.
Я нічого не перевищую.
Чого ви безпідставно людей зупиняєте?
Підставно. Згідно відповідно до чинного законодавства я вас зупинив.
Яка підстава? Будь ласка, ви чинне законодавство слово.
Виконуйте мою законну вимогу.
Давайте називайте її.
Ваше посвідчення водія, як ви водій являєтесь водієм, тому що ви керували транспортним засобом.
Причина зупинки. Причина зупинки.
Мобільний блокпост, перевірка документів.
Нема такої.
В разі... Як це немає?
В 35-й почитайте, нема.
Та при чому зараз 35-та?
Вони керуються законом, ніякими постановами, нічим більше не керуються. Зараз він усе безпредельничає, не надає свої документи.
Це не безпреділ. Це не безпреділ.
Дивіться, ви щось перевозите небезпечне в автомобілі?
Документи свої. Не перебивайте, надайте свої документи.
Вибухові речовини, наркотичні, ви перевозите чи ні?
Ні, документи надайте.
Відкрийте, будь ласка, ваше багажне відділення.
Спочатку ваші документи, добре.
Я вам документи пред'явлю і вже вам 300 разів представив.
Та тут треба комендант.
Давайте, 400 раз пред'явіть до повного ознайомлення. До повного ознайомлення.
Зараз я до вас.
Дивіться, якщо ви зараз 2 минути не надаєте, я буду їхати і захищати свої права.
Як до вас звертатися?
Людина, а до вас.
Командир батальйону управління патрульної поліції Яковенко Денис Володимирович.
А ваше посвідчення у вас є?
Взагалі без проблем.
Установлено зразка.
Згідно закону України про національну поліцію надаю вам відповідне посвідчення.
Без зайвих, будь ласка. Без зайвих предметів, там все потерто не видно.
Шановний, я поки не розумію, з ким я спілкуюся, згідно з 650.
До повного ознайомлення, будь ласка.
Я полковник Лисенко, військовий комендант Кіровоградської області. Будь ласка, мої документи.
А мені поки не треба, мене зупиняли не ви.
Щас, секундочку.
Вас зупинили на блокпості. 650 постанова КМУ, це раз.
Читайте 92 статтю Конституції, яка каже, що виключно законом можуть бути
Ви взагалі відмовляєтесь
Я вибачаюсь,
обмежені права.
спілкуватися, да?
воєнний стан передбачає обмеження прав і свобод громадян України.
Але є в Конституції статті, які не обмежені.
Ця стаття дозволяє визначеним законами, законодавством і підзаконними Конституції, дозволяє закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Не обмежені. Яка стаття? Яка стаття? Ми зараз до цього ще дійдемо. Ми говоримо зараз про зупинку.
Дойдемо.
Вони зупинили безпідставно.
Так.
В них в 35 статті є 10 чи 11 причин.
Чому безпідставно? Чому безпідставно?
Бо я ж питаю, яка підстава, вони не кажуть.
Зупинка?
Да, зупинка, яка?
Ознайомлюйтесь.
Кравченко
Старший лейтенант.
Вадим Ігорович. Дійсне до 21.05, 28, 01, 37, 96.
Будь ласка, поліцейський, запропонуйте трішки звернутися до нас на дорозі.
Вадим Іванович, як? Ігорович.
Ігорович, не Іванович.
Я перший раз. Вас тут 20 чоловік, чого ви на мене напали?
А що ви? Так дивіться, тут же ж чорним по
Та ніхто на вас не нападав.
Ну, залякують людей.
білому написано.
Зараз, дивіться, ось я вам 2
Я вас не залякую.
Єдине, хто нападав, це
секунди.
18 точки.
ви тут.
У мене захист, я один, вас 80.
Так, все, питань немає. Посвідчення водія ваше. Та ви керували транспортним засобом.
Причина зупинки. Причина зупинки.
Мобільний блокпост, перевірка документів.
Відкриваємо 35 статтю.
А при чому мені 35 стаття?
Ви керуєтесь законом чи чим?
Ой, господи боже.
Права громадян можуть бути обмежені виключно законом.
Дивіться, вийдіть до мене.
92.
Зараз ми вам покажемо, згідно відповідно до чинного законодавства, всі бумажки, які у нас є на блокпосту на мобільному.
Кравченко, мені воно не треба. Ви керуєте законом. Який пункт 10, 35 статті? І підстави, повноваження, не слова. Якщо підозра, вона ґрунтується на доказах якихось. Якщо ви мене в чомусь підозрюєте, я якийсь там бандит чи ще щось. Якщо я бандит, чи хто я?
Ви документи відмовляєтесь надавати будь-які?
Не відмовляюся на законних підставах.
Я вам раджу почитати 24 статтю Закону України про національну поліцію.
Виключно законних. Я вам раджу почитати Конституцію.
21 та 24. Я її читав і нормально.
Я бачу, що ви нею непогано ноги витираєте. Зараз буду їхати з Кропивницького, куплю вам, подарю, якщо ви тут ще будете.
Я бачу, ви любите займатися блогерством, незрозуміло чим, так?
Ви щось таке, ну, якось так розмовляєте.
Захищаю себе.
Ви
Мене.
Ви не захищаєте себе.
так не захищаєте.
Як вас звати?
Андрій Миколайович.
Андрій Миколаївич. Мене була просто.
А ваше?
Віталій. Мене.
Ні, по батькові?
Віталій Миколаївич.
Віталій Миколайович.
Мене.
Ви нападаєте, покажіть документи, будь ласка, їдьте.
Дайте я зараз покажу.
Да.
Ну, вам покажу просто, що ви по-людськи, а цим жулікам не покажу.
Так в чому проблема?
Їхні колеги обікрали мою сім'ю на 3000 доларів. Письменний, Капелюшний, Лодатко, Матвієнко, чотири гниди.
А ви всіх судите по цим людям?
Да, вся система. Ну, ви, якщо б, наприклад, мій якийсь там товариш вас кинув, ви б мене підозрювали.
Вся система? Ну, дивіться. А от дивіться,
Що вам показати?
Ні, не мені, є уповноважені цього, будь ласка.
Доброго дня.
Добре.
Кропивницький ТЦК та СП, солдат Бачевський. Надайте, будь ласка, згідно постанови Кабінету міністрів номер 560 від 16.05, яка вступає в силу, військово-облікові документи, будь ласка.
А що вам треба надати? А якщо мені не видавалися вони ніколи?
А коли ви останнього разу з'являлися до ТЦК?
Коли в армію хотів іти, просив, щоб взяли в армію, не взяли. В молодому возрасті сказали, ти типа 9 класів не закончив, типа свободний.
Ну ви ж розумієте, що дана постанова, вона зобов'язує на вимогу працівників ТЦК.
А яких нема, не надавали.
Так ви повинні звернутись були.
Тому вам треба з'явити, тому вам і треба звернутися.
Та кому це треба? Мені це не треба.
Ні, ні, ні. У кожного громадянина України, крім прав і свобод, є ще обов'язки.
Зараз у вас повинні бути.
Є таке питання, є таке питання, як виконання військового обов'язку.
Тоді, значить, в мене їх нема.
Прописане.
Розумію, там написано, виключно на Збройних силах лежить. Я не Збройні сили, я цивільний.
Ні, ні.
Да.
Ви не дочитали
Обов'язок 65-й, 17-й. Обов'язок всього народу. Я віддаю все, що можу.
і обов'язок громадянина України, який?
Так, я все, що можу. На третій полк машину віддав.
Ні, ні.
На цього я не. Це ж обов'язок, правильно?
Ми про це не говоримо.
Ми ж всі ж захищаємо.
Це не обов'язок, це ваше право і ваше побажання.
Да. Да.
Але випишіть, будь ласка, зараз вам випишуть повістку для того, щоб ви з'явилися до.
А, дякую. Я. Не.
Вибачте тоді, панове поліцейські, я прошу, вибачаюсь, я вам запропонував дати повістку, він відмовився.
Я не буду надавати. Мгм.
Я ж...
Я в цьому не маю потреби, нема причини для зупинки.
Є стаття Конституції України, де кожен громадянин зобов'язаний.
На все добре, я не затриманий.
Куди?